Dark Souls. Що ви відчуваєте, коли чуєте цю назву? Хардкор, біль, сміх, злість. Сьогодні я вам покажу, що, граючи в цю гру, ви можете отримати насолоду. Тому готуйте собі перекус та насолоджуйтесь оповіданням. Проходження буде за мага. Сара — маг з відмичкою в руках. Наша пригода стартує у в'язниці нежиті, місце, де народжуються прокляті герої. Тут ми отримуємо перші кроки виживання. Нежить — це душі, а душі — це сила. Бийся обережно і не забувай підбирати корисні предмети. А найголовніше — це багаття, яке є точкою відродження. І не тільки, про це пізніше. Перший бос, демон притулку, відразу дає зрозуміти, що якщо ти не підготовлений, тікай якнайдалі, а в нашому випадку наліво. Далі гра дає нам спорядження відповідно до обраного класу, який ми вибрали на початку. Зустрічаємо лицаря, який допоміг нам втекти з цього богом забутого місця. Він розповідає, що ми є обраним і, що важливо, дає нам флягу з естусом. Діставшись до білого туману, від якого несе таємницею та майбутнім горінням вашого стільця, і так від кожного туману, зайдіть всередину, візьміть основну зброю в дві руки, в нашому випадку кинжал, і стрибайте босу на самісіньку голову, не забуваючи атакувати. Складність цього босфайту залежить від обраного вами класу. За мага це, на мій подив, досить швидко. Відкриваємо браму і направляємось далі до обриву, де нас спиздила ворона. Після гарних катсцен ми прибули до храму вогню, пункту відправлення, місця, куди ти прийдеш, навіть не знаючи цього, адже здебільшого всі шорткати ведуть саме сюди. Найпершим, хто нас зустріне, буде лицар, який розповість, що нам потрібно вдарити в два дзвони, які знаходяться один зверху, інший знизу. Насолода від цієї локації в тому, що вона стає твоєю домівкою у цьому небезпечному світі, а підтримує це надважливе місце хранитель вогню Анастасія, яка, правда, не скаже вам ні слова, адже вона німа. У хранителів вогню ви можете покращувати флягу з естусом за рахунок інших душ хранителів. На шляху до першого дзвона ми потрапляємо в першу локацію — місто неживих, де нас, звісно ж, не будуть зустрічати з хлібом і сіль. Як початкова локація вона є простою, тим більше для мага, адже ти завжди на відстані і ворогам важко тебе зачепити. Імбовість магії в першому дарку в тому, що немає мани, і за юзання заклинання тратиться лише кількість дозволених застосувань, які спокійно поповнюються на кострі. Також не забуваємо про торгівця, який продає ключ від дверей в місті. Наступним кроком буде перший бос, а саме демон Телець. Він простий в бою, але перед босом не забудьте з вежі прибрати двох арбалетчиків, які будуть вам заважати. Є дієва тактика — знову вилізти на вежу та вдарити демона в голову. Але я вдарив його палицею. Після перемоги ми зустрічаємо Солара, нашого вірного товариша, який допоможе в декількох битвах проти босів. Пробігаючи міст, будьте обережні і біжіть швидко вправо на сходи, адже дракон зі спини атакує всіх, хто є на мосту, халявні душі. Не забуваємо про шорткат до костра. Далі підіймаємось, трішки почекавши, дракон спуститься, і ми пробігаємо за ним до костру. Справа буде вежа, де стоїть дуже і дуже грізний чорний лицар, ну, звісно, для ближнього бою. Продовживши шлях до дзвона, ви зустрінете багато різних ворогів, які навряд чи будуть проблемою. Відкривши ворота, я повернувся назад, перебігши міст і спускаючись на нижні вулиці міста, адже нам потрібен торговець магією. І знову не забуваємо про шорткат. Я цих розробників не любив, ну от хто відкриває двері на сходи? А далі стало ще гірше. Собаки сутулі, собаки, які магу не дають навіть заюзати стрілу. І ще й, сука, розумний почекав, поки я почну каст. Помер.
Потім ще раз помер. Відбившись від собак, справа буде будинок, в якому закрито учня мага, який як винагороду буде вчити нас заклинання. Пішовши далі по нижній вулиці, стережіться закритих будівель, в них будуть розбійники, які відлітають від одного касту. Туман до боса ми оминаємо і вирушаємо відкривати шорткат, він нам ой як знадобиться. Обережно, зліва сидить щур, який може з однієї атаки вбити вас в спину. Зустрінемо трішки ненормальну торговку мохом. Відкривши двері, куди нас привів шорткат? Ну, я думаю, ви й самі зрозуміли. Говоримо з магом та купуємо заклинання за 6000 душ. Ну все, я затарився, нові магічні стріли, 10 бутлів крепкого естуса, ну все, босу пізда. Мене закусали пси, ну хто робить арену 2 на 2 з босом демоном і двома псами? Помста буде швидко, я так думав. Вони зачекають. Повернувся назад до битви з демоном тельцем, я прийшов за кільцем, яке дозволяє носити важкі обладунки, при цьому не сповільнюючи персонажа. Спустившись на саме низ вежі, використавши відмичку, яка ще не одні двері відчинить, ми знайдемо проклятого в найкращих обладунках в грі. Да, він easy, я думав. Це створіння атакує своїм рогом дуже потужно. Ні, ну де його здоров'я, ну там немає нічого. І знову на третій раз мені вдалося, я отримав кільце, та вже відправився до першого дзвону, відклавши демона з собаками на потім. Активуємо багаття недалеко від коваля та замку Сена, але все по порядку. Забрали душу хранительниці, спустились на ліфті і куди ми потрапляємо? Без коментарів. Перетворюємось на людину, ідемо до боса, викликаємо Солара і йдемо в туман. Якби ж я знав, що я можу, я навіть не чіпав би Солара, адже ну ви самі бачите, майже половину ХП за стрілу. Солар тут лишній. Розібравшись з горгулями, б'ємо дзвін. Повертаємось до демона з собаками, тікаємо на сходи та час від часу стрибаємо, аби розділити псів від демона. Без псів бос відлітає на раз-два. Отримуємо ключ від глибин, локацію, яку ви запам'ятаєте надовго, але й вона ще не найгірша. Попереджаю, дивіться на потолки, адже там слизняки, які залишать вам мало хп. Думаю, пробіжу їх, а хуй мені. За допомогою відмички відчиняємо двері до багаття. Проходячи глибини, будьте обережні і стрибайте в діри підготовленими, адже там є василіски, які безпечні на відстані і поодинці. Але коли їх декілька, ви тепер прокляті. Ваше ХП зменшено наполовину і вам потрібно йти лікуватися. Біля першого дзвона є торговець, який продасть вам камінь очищення. Ризикуємо, забираємо свої втрачені душі, відкриваємо шорткат і, відпочивши на кострі, починаємо рух нагору до першого дзвона. Це зайняло в мене 7 хвилин і одна смерть. Ми одужали. Наступний бос – дракон, який став трошки потворою. Шкоди я наношу йому відносно мало. Солара я взяв, адже бос дуже повільний і його тупо довго ковиряти. Витративши всі магічні стріли, я перейшов на меч. Здобули перемогу, взяли ключ від самої, самої неулюбленої локації всіх гравців. Пішов, отримав піздюлін, зрозумів, потрібно посилитись. Відправився до саду за фармом душ. Перемагаємо ще одного темного лицаря легко. До речі, відразу за ним є багаття. Повертаємось і йдемо прямо до туману. Обережно, справа фатальна пастка. Пройшовши туман, будьте пильні. При наближенні кам'яні воїни встануть і через два постріли ляжуть. Знаходимо зруйновану вежу та під сходами прихований знак виклику союзника, відьми, для допомоги в бою з босом.
Місячний метелик — опціональний бос, який для ближньобійних персонажів доставляє проблем. В мене він забагав і ні разу так і не атакував. Її душа нам потрібна буде в майбутнє. Є ще одна локація, куди гравці при першому проходженні не потрапляють. Прийдеться трішки попаркурити, але воно того варто. Підбираємо ключ та підіймаємось до самого верху. І бачимо гніздо. І що ж ми робимо? Ми тепер яйко. В такій позі ми будемо довго. Врешті-решт, ворон нас перенесе назад до в'язниці, де ми зачищаємо її з новими ворогами. Біля балкону, де був туман, є двері справа, за якими залізне кільце, яке не сповільнює гравця при ходінні по болоті. Також в своїй камері ми знайдемо дивну ляльку, потім дізнаєтесь навіщо. Будьте обережні з найпершою ареною, адже за цей час вона трішки зіпсувалась. Ви впадете до боса, якого я так і не переміг. Його атаки прості, але вибух після них не контриться. Тому йдемо звідси назад. З'явилася ідея піти іншим шляхом до Гнилодолу, який є безпечнішим. Тим самим я зекономлю час та нерви. Повертаємось до храму, купуємо кільце за 20 тисяч душ для підвищення шкоди від магії та спускаємось в нижню частину храму, де на ліфті доїжджаємо до локації Новий Лон. Одразу справа є вежа, яка веде до дверей. Відкривши, ми потрапляємо до долини драконів, але справа ми бачимо той самий полегшений шлях до другого дзвона. В локації відвратна кольорова гама, яка сильно заважає розгледіти ворогів, але ми спускаємось все нижче і нижче до болота. Якщо ви перебуваєте в формі людини, до вас вторгнеться нежить. Легко вбиваємо, отримуємо нормальну так душ і йдемо до багаття. Від костра направо та в кінець через болото. Тут нам і пригодилося залізне кільце. Болото дуже просто пробігається. Викликаємо перед босом ту саму мадам, яка вдерлась до нашого світу, і насолоджуємось наступним босом та її <clears throat> посмішкою. Бос простий. Тримаємо її на відстані та перемагаємо. Активуємо другий дзвін і нам показують, що ворота в замок Сена відкриті. Повернувшись до храму вогню, ми бачимо, що хранительниця мертва, а багаття потухло. Замок Сена – це локація з людозміями та великою кількістю пасток. В замку нам потрібен ось цей змій та стіна позаду нього. Дізнаєтесь чому. Щоб її розбити, добираємось до механізму, який штовхає кулі. Перенаправляємо механізм на того змія та вирушаємо далі. Досягнувши криші замку, не забуваємо про приховане багаття. На розвалених містках потрібно перестрибнути наліво. У вежі ще один торговець, але нам потрібно вниз. Прибираємо змія та лутаємо ключ від клітки позаду нього. Повернулись та стрибнули до велетня, який скидує кулі до механізму. Направляємось до змія, який відпочивав, спершися на стіну. Тепер тут дірка. Це в'язниця з клітками. В одній з них сидить Логан, чародій, якого ми відкриваємо ключем, та потім зустрінемось з ним в храмі вогню задля нових чар. Лише послухайте цей АСМР. Далі все просто. Йдемо відкривати ліфт у вигляді клітки, не забуваємо спуститись один раз, піднявшись, направляємось до велетня, який робить нам коврове бомбардування. Перемагається легко. Наступний бос — залізний голем, дуже повільний, тому для мага навіть без пошкоджень та без смертей перемагається. Не поспішаємо, повертаємось до чародія та придбаємо два закляття за 60 тисяч душ. От тепер настав час Анор Лондо. Насолоджуйтесь.
Будьте обережні, вороги не такі світлі, як ця локація. Знаходимо багаття з хранителем, і тут я вирішив перемогти двох охоронців, за якими дві скрині. З новою магією вони на ваншот. І саме головне, через цю гру в мене з'явилася травма, а саме бити всі наступні скрині. Спустились, побачили одну з гургуль, перемогли з двох заклинань. Стрибаємо донизу та через будівлю йдемо до собору. Заходимо як кавалер до дами через балкон та зустрічаємо фанатиків вбивцю. Далі ще краще. Випробовування на страх висоти та рівноваги. Майже пройшов з першого разу, але не тут то було. З другого разу все пройшов та активував механізм, який підіймає міст доверху. І ще раз нам показують ці краєвиди. З'являється друга гургуля, яка теж гине. Я вирішив спуститись до собору та піти до опціональної локації, намальованої світу Арамісу. Саме для цього ми у в'язниці у своїй камері забрали дивну ляльку. Нас перемістили в дану локацію. Вона невелика, але душ можна залутати багато, тому я просто пройшов та повернувся назад. І тут починається саме солодке. Два срібних воїна, які проводять постріл не з лука, а самохідної установки САУ з криками Але ж ми маг, тому тікаємо та з однієї стріли перемагаємо.
O kurwa, rakieta!
Через балкон йдемо до багаття, зачищаємо локацію, повідкривавши шорткати, направляємось до холу будівлі, де темне око, яке ми підбирали з мертвої хранительниці Анастасії, буде трястися. Юзаємо його та переміщаємося як дух помсти до лицаря Лотрека, який вбив та забрав душу хранительниці. Після перемоги настав час їх. Кат Смоуг та вбивця драконів Орнштейн. Палаюча дупа на них двох вам гарантована. Я помер раз, потім ще раз, але я зрозумів, як з ними боротися. Переміг спочатку Орнштейна, адже після його смерті Смоуг забере його силу собі, але швидкістю йому це не додасть. Тому з соплями, тремтячими руками, серцебиттям під 200 та заплаканими очима я переміг. Далі нас зустрічає прекрасна богиня з її велетенськими цицьками <clears throat> очима. Вона дає нам велику чашу, яка потрібна, щоб відкрити локації. Та за її допомогою ми тепер можемо переміщатися між багаттям. Ну, ось ми і дійшли до умовної середини гри з насолодою. Якщо вам сподобалося відео, прошу поставити лайк та підписатися. Якщо буде 10 лайків, я почну робити другу частину. Всім удачі та до зустрічі!